Нам висунули умови, на яких можемо говорити. Фактично, Лавров своїм ротом підтвердив низку пунктів, які весь попередній тиждень обговорювалися у переговорному мирному процесі. Це, власне, не вступ України до НАТО. Це фактичне юридичне визнання окупації Криму та наших чотирьох регіонів, десь частково менше, десь частково більше. Це в нас питання про, це їхня фраза вже, яка просто вже гидотна, демілітаризація, денацифікація, це понятно, вона нічого там не несе.
Я не знаю, як це, ну, типу, як це все має в їхній голові складатися, <laughs> тобто, як це все може бути утворено. Це вчора хтось із наших бійців писав, вибач, що перебив, вони кажуть, от Росія постійно говорить, що Азов це там це нацистське формування, їх треба всіх посадити. Тобто в голові росіян як це, що закінчиться війна, денацифікація України має проводитися так, що ми посадимо азовців? Ви що, взагалі crazy, типу? Ну, це ж нереальна історія.
Та ну це ж просто теза, завдяки якій росіяни можуть війну продовжувати тисячоліттями.
Імітують переговори. Вони просто імітують.
Імітують переговори? Імітують, абсолютно. І ще й закидають такі фрази, які фактично анульовують всі попередні заяви якісь в рамках ось цього псевдопроцесу. Які? А це вкидання тези, що а ми ж не погоджуємось на те, що Запорізька АЕС має переходити під контроль Сполучених Штатів і України і буде продавати електрику туди і туди.
Угу.
Є така заява. Ще з'являється заява про ще одне те, що ніхто ніколи не скасує. Це закон про заборону РПЦ і мовний закон. Ну, тобто ці всі фрази з'явилися. І з'явилися коли? Якраз після Ватиканської зустрічі.
Угу.
Ті посиділи, подумали і в понеділок видали цю заяву. Тобто вона взагалі неспроста, і вона чітко підтверджує те, що це імітація переговорного мирного процесу, і чітко підтверджує те, що Росія далі переслідує свої цілі і буде продовжувати воєнні дії на території України.
Але Росія намагається, знаєш, що в цій імітації процесу? Вона намагається скинути на Україну відповідальність, тобто руками України знищити переговорний процес. І вони самі не зацікавлені, а вони намагаються це перекинути якби типу на Україну.
Так. Ну, давай відверто, ми намагаємося перекинути на Росію, а Росія на нас.
Да, десь так, десь так.
А Трамп обурюється.
Десь так, десь так. Як це? Люди бідкаються, влада розводить руками.
Так, от всі в світі розуміють, що тут мирно не виходить найближчі місяці, ну ніяк. От, тобто, ну, або ви прийміть нормальне рішення, скажіть, ми працюємо, але його там найближчим часом не буде, і перемовини будуть довго, і ці всі групи будуть довго, і ми будемо довго працювати. Ну, або не бавте цього, ну, не грайте того варіата і, ну, зупиніться. Але, понятно, що ніхто не зупиниться. Але, та, ну, всі розуміють, що так не буде, але таке враження, що тільки Трамп думає, що він всіх зламає.
Остановитесь! <laughs> Ну і, до речі, я от навіть в пропозиції перемир'я, яке було оголошено росіянами, так, щоб запровадити на 9 травня, на 3 доби, починаючи з ночі 8 і по кінець дня 10 числа.
8, 9, 10, фактично 3 дні.
8, 9, 10, 3 дні. От в цій пропозиції я теж бачу, що росіяни Імітують ці переговори, намагаючись скинути відповідальність, яким чином? Тобто, перше перемир'я, Великоднє, так зване перемир'я, було оголошено, ну, там, 19 числа. Коли це сталося? За 2 дні після того, коли в нас була насправді успішна зустріч у Парижі, коли Європа включилася в переговорні процеси, ми тоді це теж відзначали, і це по факту так. Це був перший контакт європейців, американців, українців на тему мирного процесу. До цього європейців там не було, і це була дуже велика лажа для нас. І слава Богу, що так сталося 17 числа в Парижі. Це сталося, тобто в нас був успіх, росіяни успіх прикривають своєю, типу, картою, як каже Трамп, да, перекривають картою того, що а от ми ще більші миротворці, ми пропонуємо перемир'я Великоднє. Окей, зараз знову зустріч у Ватикані, позитивна, як ми говоримо. І тут росіяни знову типу вивалюють свою карту, щоб показати, що вони, великі миротворці, пропонують на 9 травня триденне перемир'я. Але ця карта вже якось не дуже така козирна.
А не заходить, не заходить.
Угу.
І ми, я дуже радий, як ми відреагували, чітко і сказали, а для чого нам триденне? Давай, все, стоп, закінчуємо. Ну давай на 30 днів зупиняємося і сідаємо за стіл переговорів, тоді говоримо. І Штати в цей же момент нас не зацікавлює трьохденне перемир'я, двохденне, п'ятиденне, нас зацікавлює повноцінне перемир'я. І тут ці два меседжі, які, ну, десь зрозуміло, що будуть вони їх обігрувати для того, що от бачите, ми хочемо перемир'я, а ви навіть і це відкидаєте, трьохденне, які ви козли.
Але якщо ми це все проведемо в консультаціях зі Сполученими Штатами, це буде навіть непогана дипломатична насправді історія.
100% нам треба зараз тісно, я сподіваюся, що це відбувається, тісна взаємодія сторін саме по реакції на ось цей вкид по трьохденному перемир'ю.
Угу.
Я дуже сподіваюся, що це відбувається і що тут ми нарешті заколабимося нормально з Штатами в цій позиції щодо Росії. Це дуже важливо. Але тут насправді знаєш, що те, що ти вкидав на початку розмови, анонсуючи. Я думаю, що одна з тез, чому це відбувається, це те, що трошечки Путін боїться наших можливостей, які ми можемо задіяти на 9 травня і зірвати величезне 80-річне празднування.
Це може навіть більше боїться, ніж. Угу. Так, тому що я переконаний, що це можливо навіть більше, ніж будь-яка дипломатична гра. Путін боїться того, що він же збере на цьому Красній площаді своїх друзей, запрошує Сі. Сі досі, я так розумію, не підтвердив, чи буде він чи ні. Може, він навіть сам чекає, чи варто йому в цю багнюку вступати чи ні. Але я собі лише можу уявити. 9 травня, парад на Червоній площі, стоїть Сі біля Путіна і летять українські дрони. Оголошується повітряна тривога, і Сі такий біжить разом з Путіним, мавзолей ховатися там чи щось таке.
Мавзолей ховатись мені подобається.
<laughs> Типа, самовипилюємося.
Ховатися в мавзолей. Хорошо. <laughs> Там, хлопці, і закінчимо.
Ну, насправді, це ж уяви собі, яка це картинка буде.
Ну, слухай, попередні роки Штати ж нам що казали? Ну, типу, по руках били, казали, нічого такого не робіть.
По руках били.
Ну, не робили.
Ну, але в принципі, нам нічого не заважатиме, якщо не буде перемир'я, завдавати ударів. Окей, нехай не там не по Червоній площі, але просто навколо Москви літати, а це вже одразу тривога. Я собі реально уявляю це.
Та я би просто літав. А що ці чорти роблять нас постійно на свята, які робили? Ну, постійно по 500 тривог робили нам на День Незалежності, на Різдво.
Ну,
Ну, а ми можемо це все зробити, тому справді Путін сильно боїться того, щоб оце, знаєш, не впасти мордою в грязь перед братушками.
я впевнений, що боїться. Я думаю, що це перемир'я народилося через страх Путіна.
Скоріш за все. Скоріш за все, це перемир'я навіть в більшій мірі народилося через страх Путіна перед нашими дронами.
І, можливо, знаєш, можливо, і Великоднє так зване перемир'я було тестом. Типу, а чи проканає? Знаєш, вони тоді потестили, а тут чікс, типу, ну.
Ні, ну, але тут з тобою не згоден, тому що тоді не збиралися світові лідери. Все ж таки. Ну, які там світові, не світові, а там Таджикистан, Вірменія, Азербайджан.
Ні, такого вони тестили. Я ж кажу, тестили, чи це можливо. Ну, чи ми не будемо, ну, чи ми припинимо обстріл. І ми припинили, але і росіяни тоді.
Ну,
Я ж кажу, єдиний максимум, який ми тоді витиснули, про який ми з тобою говорили, і я про це писав, що максимум це не буде далекобійної зброї. І що зробили ці козли? Накопичили зброї і влаштували нас пекельну ніч в Києві, Павлограді, тобто і в інших містах. То чи не найбільшу атаку зробили комбіновану на територію України. Тобто віри їм немає, і ясно, що тут ніхто не вірить. Тут знову ж таки йде оця тонка гра. Тонка, важка, монотонна інколи, інколи емоційна і зі страхом гра.
зі страхом Путіна ще.
Типу, це факт.
Дід обістрався.